Сестри, Божого благословіння на сьогоднішній день. Хай Бог хранить нас і держить в руці своїй, направляє нас на свої шляхи і на свої Божі напрямки. Сьогодні я хочу поговорити на тему, що Христос любить нас. Це важливо нам з вами розуміти, тому що Івана, п'ятнадцятий розділ, тринадцятий вірш каже такі слова. Нема більше тієї любові, як якщо хтось покладе свою душу свою за друзів своїх. Це сказано в п'ятнадцятому розділі, в тринадцятому вірші. І Христос просто звертає таку увагу на те, щоб ми любили, щоб ми розуміли, щоб у нас написано «нема більше тієї любові», коли хтось ложить душу свою за других. Сьогодні в час, коли йде війна, хтось ложить душу за те, щоб ми були вільні, що хтось ложить душу свою, щоб ми мали цей мир в своєму серці, щоб мали в домівках щось. Знаєте, це важливо розуміти, коли так відбувається. І, знаєте, одного, знаєте, є один приклад такий дуже цікавий. Одного дев'яносторічного старця запитали такі слова, чи любить він Господа Ісуса Христа? Він відповів, так, я люблю Його, але можу повідомити вам, що є щось краще. І той, хто запитував його, він просто не зрозумів, а що може бути краще, коли тебе любить Христос? Знаєте, людина, яка поставила це питання, вона була в недоумінні, що може бути кращим. Чи може бути щось краще, коли, е, коли ти любиш Ісуса Христа? Любов до Ісуса Христа. Тому що в цьому світі так багато речей, які ми просто нам не подобаються, але ми любимо того, хто заплатив за нас велику ціну. Так, сказав цей старець, що е, літній чоловік, е, він научений був роками. Це Господь Ісус любить мене. І це нам можливо зрозуміти в цей час, коли е, не всі можуть любити. І ще з нашими вадами, з нашими гріхами, з нашими недоліками, з нашими різними речами, які є в нашому житті. І Він тільки може зрозуміти тебе. Чому ти це зробив? Він знав твої мотивації, він знав, який ти слабкий, чи який ти сильний, яка в тебе є гордість, чи є у тебе повага, чи нема в тебе поваги. Він знає це. І нам Важливо, щоб Його любов до нас, вона непохитна. Наша, вона може хитатися. І це важливо. Любов Господа Ісуса, вона милосердна. Вона робить наше звичайне життя, вона робить його піднеселим, цілеспрямованим, це осмисленим і прекрасним. Так може робити Христос. Вона підносить нас над, е, над світлом і дає можливість інакше подивитися навколо, щоб ми не сумнівалися у величі Божій. Тому що Божа велич, вона так велика. Любов Його, вона велика і велична. Вона над усім. Вона, вона вражає, знаєте, коли ти розумієш, що ти негідник, що ти негідний, але Його любов, вона велика, Він є Спаситель. Як би, якими б чорними не були наші гріхи, Ісус Христос, Він любить вас. Він прощає вам. Тому що якщо ви грішник, якщо ви розкаюєтеся, то Він прощає і не заб... Він не вспоминає. Якщо не, якщо, яке це велике, велика любов до нас, яке це велике кохання. Ніхто з нас не може дати такої надії на майбутнє життя. Це тільки дає Христос. Він врозумляє нас, Він веде, Він дає нас, нам надію на те, що буде все добре, буде краще, тому що небо для тебе. І Його любов для нас, вона вічна, вона ніколи не закінчується, вона ніколи не застанавлюється. Воно єсть, було, єсть і буде. І його ніякий опис е- не може, знаєте, ми не можемо це описати і дати уявлення про його велику любов, про його красу, е- про його напрямки для нас. Це він тільки може так нам, нас врозумити, показати нам, щоб ми зрозуміли, наскільки в нього є для нас все необхідне. Поки ти дійсно не приймеш її, нам треба вміти також іще його ту любов, зуміти її сприйняти. Тому що не кожен може сприйняти ту Божу велику любов. Ви знаєте, це важливо нам простити самих себе. Важливо нам сказати, що повірити в те, що Він любить нас без всяких умов, що Він сприйняв нас такими, які ми були з нашими недоліками. І Він сказав, що любов'ю вічною Він полюбив нас. Тому що Він заплатив велику ціну. Він віддав свого одного єдинственного сина, щоб заради тебе й мене. За нас була пролита та кров на хресті.
Так само любов Господа, вона сьогодні, вона для нас є особливою. І хай те особливе, щоб ми його цінували, щоб ми завжди замічали його, щоб ми завжди пам'ятали, що за нас дуже ціна велика заплачена. Це кров Ісуса Христа була пролита, і це тіло Його, Його, яке Він віддав для того, щоб воно було зломане, для того, щоб воно було е, пригвождене на той хрест, щоб ти і я могли розуміти, яка велика любов до нас проявляється. І, знаєте, Голгофа – це є ціна тієї великої любові. Це показує, що Господь Ісус, Він дійсно знав, куди Він іде. Він знав дійсно, що Він робить. Він знав дійсно, навіщо Він це робить. І ніхто не зміг так заплатити таку ціну. Ніхто не зміг так піти на той хрест і заплатити ту таку велику ціну. Тому що ні одна із людини це не змогла б зробити. І Голгофа – це свідчення про це, про це. І це свідчення про те, що ступінь людської гріховності і про безмежну любов. Знаєте, ступінь людської гріховності і безмежна любов, любов до людства, до людства. Ісус Христос, Він не пощадив себе. Є, е, це було відповідально перед Батьком Небесним і перед людством. Він пообіцяв, що колись Він спасе. І Він став Спасителем для тебе і для мене. Ніхто ще не любив і не любить нас так палко і жертвенно, як любов Ісуса Христа до людства, до кожного, особливо до тебе і до мене. І нема, ніхто не може заслужити. А любов Христа ми получаємо даром, але була велика ціна заплачена. І Божа благодать, знаєте, вона безмежна, але вона має свою ціну. Христос заплатив дуже велику ціну. І ці рубці, ці рани і на руках, і ногах Христа – це вірна порука за те, що Він заплатив цю ціну. Хай кожен із нас буде завжди цінувати те, що Христос полюбив тебе. Ісус Христос любить мене. Ісус Христос любить тебе. Не тільки ти любиш, але Він любить. А це важливіше набагато. І сьогодні Ісус Христос також Хоче полюбити тебе, якщо ти ще не знаєш Його як Спасителя. Скажи: Ісус, я вірю, що Ти прийшов у цей світ, Ти вмер за мене, і Ти полюбив мене до того, як ще я був грішником. Прости мене, війди в моє серце, будь моїм Спасителем і Господом. Запиши моє ім'я в книгу життя. Я вдячний Тобі за це. Славу воздаю і честь. Амінь.